вітаю Анастасія Купрієць, журналістка слава ціві. А також Павел Коваль, голова ради до справ співпраці України та голова комітету закордонних справ Сейму Польщі. Добрий день. Добрий день пораз першого та розпочанчу великої війни, Напевно, спершу від початку повномасштабної російсько-української війни відбулася зустріч трьох делегацій російської, української та сполучених штатів в Абудабі. дабі це така чергова стадія переговорного треку, який нас насправді, триває ще з весни минулого року, вьони за року, і якось задужа і чесно кажучи, великого прогресу поки що не видно чи може ця зустріч якимось чином змінити ситуацію? наразі, реалізуючи сценаріюш російський, для того ж наразі. реалізується радше російський сценарій, бо тривають обстріли цивільних об'єктів насамперед у Києві. І це головна тема, на якій зараз треба зосередитися. Дипломатичні переговори тривають, і добре, що вони тривають. Але ми всі вже давно хотіли б, щоб це призвело до припинення атак на цивільних, адже зима важка. А прогнози на найближчі тижні вказують, що буде лише гірше. Тому в цьому контексті я особисто зосереджуюся. На гуманітарній частині дивлюся на те, як живуть люди в Києві, адже багатьох з них ми знаємо. У кожного є знайомі, які сьогодні надсилають з Києва повідомлення, що неможливо навіть воду підігріти. що води взагалі немає, бо з електроенергією пов'язані інші послуги. Ось на цьому ми й зосереджуємося і це дуже важлива і чудова новина, яку варто донести в кожен куточок України та світу, буквально протягом кількох. Днів з Польщі було відправлено близько 1100 генераторів і електрогенераторів. Це не лише практична допомога, а й емоційний сигнал. він показує, що польське суспільство в складні моменти миттєво мобілізується. Частина цієї допомоги, звісно, від уряду польщі Один перший генератор. Один з перших генераторів придбав новий краківський архієпископ кардинал Гжегош Риш, який також закликає під час чергових зборів у костьолах купувати нові генератори, і якщо підсумувати то майже 400 від уряду сотні від звичайних людей. І те той особистий від кардинала з Кракова разом виходить понад тисячу сто генераторів, а буде більше так. Ці збори й далі триваються. Величезна кампанія підтримки, яка у певному сенсі руйнує російські пропагандистські наративи, бо ж постійно говорять про втому європейських суспільств. А тут ми бачимо реакцію Польщі. Чехія також відкрила свій збір, навіть словаки організували власний. Це показує, що російська пропаганда, ця вся риторика, нівелюється. Ується саме такими Нічого, суспільними я ініціативами, я в, в таких та розмовах завжди стаю на захист словаччини, бо ви сказали навіть Словак". словаки. Я переконаний, що словаки теж відчувають звичайну людську солідарність з тими, на кого нападає Росія. Звісно, політика словаччини трохи інша ніж у Чехії, в деяких питаннях навіть зовсім інша ніж у Польщі. Але я впевнений, що в Словаччині живе багато людей, які відчувають те саме, що і я, тим більше, що я нещодавно там був. Розмовляв з провідними політиками Чи у словаччині Чи і бачив, що якщо заглибитися, то так вони мають іншу тактику, інакше діють у межах європейського союзу. Але я знаю, що в гуманітарному підході це люди з великим серцем. Дуже люди вірього серця. Людей з великим серцем справді багато, і ця ситуація це доводить. Але Росія продовжує обстріли. Отже, потреба в генераторах у теплі може тільки зростати. і Росія не припиняла бити по Україні. Ні, навіть під час переговорів цих трьох делегацій. Це Чому все тривало і, від самого початку переговорів. Це були цілі Росії. Їхня мета полягала в тому, щоб не дійшло до припинення вогню, до перерви у воєнних діях чи до перемир'я, в тому, щоб вести якісь мирні переговори на різні теми і дійти до моменту, коли одночасно триватимуть дискусії, а росіяни атакуватимуть цивільні об'єкти. Росіяни досягли двох цілей, і це викликає занепокоєння. По перше, їм вдалося втягнути світ. Особливо Сполучені Штати та Україну у ці переговори. Сподіваюся, що це принаймні приведе до чогось позитивного. Чекаємо на наступні етапи. А по-друге, їм вдалося в очах американської адміністрації відокремити питання війни проти України, яку веде Росія, від інших питань. Це й було їхньою метою, і зверніть увагу, їм це вдалося. Тобто сьогодні Росію сприймають як державу, яка веде війну, однак з нею однаково розмовляють про інші справи. Таке. Розділення дуже небезпечне з точки зору міжнародного права та з точки зору моралі в міжнародній політиці. Я думаю, ми повинні на це звертати увагу і застерігати наших західних союзників США та інших, що таке розмежування глибоко аморальне. Але ж відокремлювати Росію, наприклад, від Ірану, Китаю, які ж якби в тих відві Росія зараз існує, ніби дві Росії, принаймні з погляду деяких західних політиків. Є та Росія, з якою ми говоримо про її війну проти України, але є й інша Росія, з якою ми розмовляємо про інші важливі справи. І тоді ця друга Росія видається вже таким собі надійним, прийнятним партнером. Я вважаю, що такий підхід дуже аморальний. Росія одна, агресивна та імперіалістична. Наше завдання постійно про це нагадувати, особливо зараз. Але ж Росія водночас є надійним партнером для Ірану, Китаю, і інших, скажімо, противників Сполучених Штатів. Чому тут теж виникає такий поділ? Чому з'являється ця інша, нібито краща, Росія? Росія no. Раптом з'являються різні Росії і саме це я помітив останніми тижнями різні Росії, з яких одна краща, інша гірша. А наше завдання говорити Росія одна це та сама Росія, яка щоночі стріляє по будинках у Києві, де сплять люди, яка намагається спровокувати серйозні занепокоєння, зокрема хвилі міграції через холод. Бо наслідки можуть бути дуже серйозними в соціальному вимірі. адже мета Росії не лише знищення України, а й створення соціальних криз. Власні удачі досі до теросії вдається наближатися до цієї мети, зокрема і за допомогою, наприклад, старлінків. Міністр закордонних справ Польщі звернувся і до Ілона Маска щодо використання старлінків російськими військами. Українські експерти кажуть, що Росія застосовує цю технологію для дронових атак по цивільному населенню. тобто щось подібне відбувається буквально під носом у Дональда Трампа, і виходить, що США у такий спосіб також опосередко. Воно фінансують війну, чи буде на вашу думку, це звернення міністра Сікорського почути Без напевно дочора до сумніву у світі широкий рух інформації. Це доходить до співробітників президента Трампа. Я впевнений, що вони не лише чують цей заклик, а й бачать, що політика нескінченних переговорів з Росією є неефективною. Вона послаблює президента Трампа і республіканський табір у середині Сполучених Штатів. Я сподіваюся, що це вже реальна межа. Адже політик у США завжди наприкінці та спочатку дивиться на те, що відбувається в його країні, і якими є наслідки цих дій для його позиції. А тут усе доволі очевидно. Чим довше тривають ці переговори без результату, чим більше всередині США лунає звинувачень на адресу президента Трампа, що його план не працює, тим гіршими стають виборчі прогнози на передодні виборів, які вже не за горами Проміжні вибори до конгресу восени. Тобто реально на справжню виборчу кампанію залишається якихось 7-8 місяців. Тому я на цей покладаю надію. Що переговорники почнуть діяти інтенсивніше, або в напрямку рішення на основі припинення вогню, або з іншого боку до потужнішої підтримки України, бо нинішня ситуація просто не може тривати далі. І на щастя, адже ця невизначеність дуже послаблює Україну. як це послаблює Україну, а сполучені штати скоро, як ви вже згадували, увійдуть у виборчу кампанію. Тобто в Україні ще є певне вікно можливостей до того, як вона можливо стане таким собі цапом відбувайлом у США під час цієї кампанії. Так теж може бути. Як використати цей час, поки Трамп ще не настільки втягнути у передвиборчі процеси. Говорити про те, про що ми зараз говоримо, бо в цій війні величезну роль відіграє інформація, пропаганда, і це саме той момент для масштабних інформаційних дій, комунікаційних і пропагандистських кампаній. І треба висилати певне теж сигнали до і потрібно також надсилати певні сигнали Росії. На мою думку, ці генератори, участь Польщі інших європейських держав, європейських суспільств у певному сенсі показують ми тут разом. І це теж є певним сигналом для Росії так на Росії то сигнал Це сигнал, що показує, чого Росія хоче в Польщі. Очевидно, щоб у Польщі наростали антиукраїнські настрої, щоб був скепсис, неприязнь, холод. А тут, попри люту зиму, гаряче є тепло для Києва. І цього тепла з Польщі справді йде дуже багато. Це показує також суспільну мобілізацію для Росії. Цей сигнал незручний. Звісно, ми знаємо, що Кремль зробить росіяни ще сильніше активізуються, ще потужніше запустять кампанію, яка підживлюватиме польсько-український конфлікт. У них завжди це так працює. Якщо вони побачили, що польське суспільство знову діє на основі ідеалів солідарності, як 2022 року, то, звісно, негайно відреагують. Не варто мати ілюзій. Гадаю, в в найближчі дні і тижні можна очікувати посилення пропаганди проти добрих польсько-українських відносин. Російська пропаганда не зупиняється так, вона працює завжди, але шукає відповіді, моменти і підлаштовується. Я за цим дуже уважно спостерігаю і детально аналізую, як діє російська пропаганда. Зверніть увагу, вже сьогодні головним елементом цієї пропаганди, наприклад, не є тема ексгумації. Вони вже знають, що це дійшло до людей. До речі, для мене це цікаве спостереження, що пропаганда все ж не сильніша за факти. Тобто, ми повторюємо. Рили певні факти, сказали про конкретні речі, що вже відбулися. З'явився новий етап у польсько-українських відносинах щодо ексгумації, і вони цю тему вже приглушують. Росіяни шукають інші теми, теж якось пов'язані з історією, але вже не цю, бо знають, що вона не діє, бо це вже дійшло до широких тіл у польському суспільстві. Останні пропагандистські фейки, які я бачила, це про те, що генератори нібито опинилися на OLX, що їх десь продають в інтернеті, що вони взагалі не потрапили туди, куди треба, або що вся ця система корумпована, і що це тепло нікуди таки не надійде. Саме це намагаються посилювати такий наратив, показувати також ні. Би допомога європейського союзу та європейських держав є абсолютно марною, Україні немає сенсу допомагати, адже це такий собі failed state. Поки що вони перевіряють, вибачте за вираз, що зайде, а що ні. Тобто що не буде підхоплено далі. Тому треба спокійно відправляти генератори. Мене під час конференції в Давосі найбільше турбувало те, що склалося враження, нібито світ просто відволікли Гренландією, і значну частину дискусій вели про теми, які через два дні після заяви президента Трампа втратили актуальність. Бо він сказав: Ну гаразд, буде інакше не будемо силою забирати Гренландію. Усі сказали фу, але хочеш не хочеш? Був це російський план чи ні? В той час у Давосі на одній з найбільших світових конференцій, де говорять про найважливіші речі, минув у зовсім іншому контексті. А треба було говорити про Росію, про наслідки російського нападу на Україну для Польщі. Бо таких наслідків дуже багато. І так само тепер, думаю, треба зосереджуватися не на обговоренні фейків, а на масовому поширенні позитивного меседжу, бо видно, що він працює, тобто меседж, який показує, що Польща залучена. І реально допомагає. І до коленего темату парто і переходимо до наступної дуже важливої теми, яка в певному сенсі теж надсилає сигнал Росії. Це припинення прямої або опосередкованої купівлі російського газу європейськими країнами. Це має відбутися вже з 1 січня 2027 року. Європа стане більш незалежною, більш безпечною. як швидко Росія зіштовхнеться з фінансовими втратами, адже вона заробляла також і на імпорті. Gazu do Europejskiego Sojuszu. No, Rosja oczywiście szuka innych rynków, ale jak pani wie, Росія, звісно, шукає інші ринки, але як ви знаєте, ось я нещодавно згадував, що був у Словаччині, і знову побачив, що словаки справді шукають рішень, зокрема в співпраці з польськими компаніями, які сьогодні мають великі можливості користуватися терміналом зрідженого газу польським газопортом. Сьогодні навіть говорять про те, що Словаччина повинна мати постійний доступ до цього терміналу, мати в ньому свою частку право власності. Я вважаю, що так і має бути. Тобто, Балтійське море повинно бути морем, через яке сьогодні можна постачати дешевий газ зі сполучених штатів, а також з інших напрямків. Не політичний газ. Думаю, що навіть держава, от власне, словаччина для мене становить такий приклад держави, чия позиція щодо російсько-українського конфлікту була не зовсім однозначною. Бачать, що є газ політичний, а є газ неполітичний, дешевий і доступний у центральній Європі. Достання в швидкої Європі дуже рола для дуже Орлен. Орлевелику роль тут відіграє Орлен Можливості Орлен як у транспортуванні, отриманній купівлі газу морським шляхом так і в подальшому розподілі його по всій центральній Європі. А чи газ зі сполучених штатів не є політичним? Адже це теж у певному сенсі була б залежність. Існує домовленість між європейським союзом і США, згідно з якою до 2028 року цей імпорт американського газу має зрости. До 2030 року 75-80% усього газу в європейському союзі буде саме зі сполучених штатів, тобто це така наче заміна залежності від Росії, на залежність від Сполучених Штатів. Я не знаю жодного прикладу, щоб Штатів... Лучше штати когось шантажували відключенням газу. А якимись іншими рішеннями Трамп, мабуть, міг би шантажувати чи ні? Я не знаю такого прикладу. Такого не було. У США цим займаються приватні компанії, а не державна корпорація, як у Росії. І завжди варто диверсифікувати з різних причин. Але точно елементом цієї диверсифікації не є Росія. Росія це гравець, який за своєю суттю на рівні доктрини. Це доктрина Фаліна Квіцінського від 1991 року. Розглядає газ як зброю. Вони взагалі енергію трактують як зброю, і ядерні технології, і нафту на заході цього немає. Очевидно, ж диверсифікація мусить означати зарубно користання. Звісно, диверсифікація означає користування різними джерелами енергії, Газом різного походження. Енергією різного типу, зокрема сучасними джерелами, заснованими на інших природних ресурсах, вітрі, сонці тощо. другий елемент диверсифікації це завжди технічна можливість отримувати енергію з різних напрямків і електричну, і традиційну, і іншу, особливо з відновлювальних джерел ж і третє це політична диверсифікація. Але коли йдеться про неї, треба зробити одне непринципове принципове розрізнення. Західні держави ніколи ні в доктрині, ні на практиці не застосовували такого, щоб, скажімо, перекрити вентель через поганий результат виборів у російській політиці. Це норма. Але не забарзох це диверсифікувати. але диверсифікувати джерела, принаймні російські, не хочуть угорщина, і вже згадана Словаччина. Словаччина, на мою думку, трохи інший приклад. Але ж вони разом надсилають звернення до європейського суду. Вони борються за свою позицію в європейському союзі. Я звертаю увагу на Угорщину. У випадку Угорщини можна, чесно кажучи, відкласти серйозні розмови до квітня. Там відбудуться вибори, і це покаже, в якій ситуації ми опимо на найближчі роки, поки що відомо, яку політику веде Віктор Орбан. Це не політика. Словаччина, принаймні в їхньому відчутті, трохи змушена діяти так, як діє. для мене. Це не політика поганих намірів, а у випадку Угорщини це просто політика поганих намірів. Готовність нинішньої політичної еліти Угорщини бути залежною від Росії. Тут так що в цій темі немає такої однозначної єдності серед європейських держав. У питанні оборони, мабуть, теж погляди різняться. Нещодавно генеральний секретар НАТО дуже різко висловився щодо можливості Європи. Він сказав, що європейський стовп НАТО зараз значною мірою є порожнім словом. Це звучить. Жорстко, але польща, наприклад, витрачає майже 5% ВВП на оборону. Майже 5%. і це ми говоримо лише про оборону. Якби дивилися ширше на безпеку загалом, то було б значно більше у Польщі. Сьогодні найбільша армія серед країн Європейського союзу. Польща має третю за чисельністю армію в НАТО. Думаю, що у зв'язку з цим Польща має повне право висловлюватися з таких питань. Мені подобається, що Марк Рюте, як генеральний секретар, уміє згладжувати нинішнє напруження між Європою і Сполученими Штатами. Я ціную його політичні якості, можна сказати, таку майстерність, яку він роками демонстрував, як прем'єр-міністр Нідерландів. І зараз видно, що він використовує їх, ведучи розмови з президентом Трампом. Іноді його політичні висловлювання звучать досить гостро. Ця заява саме з таких, але насправді ми всіма силами намагаємося підштовхнути Європу, надати їй енергії лише нещодавно 44 мільярди євро в межах програми сейф. Це величезні кошти, спрямовуються до Польщі. Вони будуть витрачені в польських кампаніях, але за участю експертів з різних фірм у форматі joint ventures з різних сторін. Ці 44 мільярди це кошти на обороноздатність. Тож з одного боку мені подобається, що Рюте так підганяє і динамізує процеси. Нам це підходить, бо ми проводимо подібну політику. Але з іншого боку, щось таке вже починає відбуватися. А чи може ця його риторика якось допомогти, щоб інші держави прокинулися і теж почали більше витрачати та активніше діяти? Я просто не розумію, навіщо було так жорстко говорити про всі країни і про ті, які теж стараються? Чесно кажучи, я вважаю, що сьогодні забагато уваги приділяють коментуванню чи його висловлювань. Що я можу ще до цього додати? Я навів дані так він хотів сказати. Очевидно, мав якусь мету, або просто так вийшло. А сама думка зрозуміла йдеться про те, щоб є. Європа була більш динамічною. Ви згадали про сейф. Це програма фінансування оборонної промисловості в Європейському Союзі. Польща стала найбільшим бенефіціаром такої позики. Загалом сім держав її отримали. Серед них і Словаччина, до речі, якщо повертатися до цієї теми. Словаччина дуже важливий гравець у сфері військового виробництва. Тому я говорю про неї трохи інакше ніж про Угорщину, бо знаю, що Словаччина багато продає Україні а про це теж форма військової допомоги, бо можна ж і не продавати. Є країни, які допомагають таким способом. Є держави, де правила такі, що навіть не можна продавати свою зброю країнам, які перебувають у конфлікті, навіть якщо вони на правильному боці, наприклад, Швейцарія і Україна. Швейцарія підтримує Україну, але не продає зброю. Через свої правила, а словаччина багато продає і багато виробляє, і вона може стати важливим гравцем на цьому ринку. Більше того, завдяки цьому словаччина може посилити свою незалежність у центральній Європі саме через те, що стане сильнішою у виробництві озброєння а в найближчі роки це відіграватиме дуже велику роль. Тобто дивимося насамперед, як завжди, на дії, а не на слова. Так я взагалі досить стримано ставлюся до того, що політики постійно коментували висловлювання одне одного по колу. Дякую дуже за розмову. Дякую. Дякую з вами. Була Анастасія Купрієць, українська журналістка телеканалу Слава Тіві та Павел Коваль, голова ради до справ співпраці з Україною та голова комітету закордонних справ СЕМІ Польщі. Дякую.